Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, і ми зараз поговоримо про те, що вночі та вранці сімнадцятого травня відбулася масова атака українських дронів по Росії з дуже великими досягнутими результатами. Але цьому передувало ще дещо дуже цікаве. Тому залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. І ми бачимо, що останніми днями були дуже результативні українські удари по об'єктам російської протиповітряної оборони та авіабазам у окупованому Криму. Спочатку у ніч на тринадцяте травня вдалим влучним ракетним ударом була уражена станція радіолокаційного спостереження на горі Ай-Петрі в Криму. Вона могла забезпечувати радіолокаційний контроль над всім Чорним морем та над повітряним простором не лише всього Криму, а й південних областей України завдяки дуже великій висоті розміщення цих радіолокаційних об'єктів. Цей удар було здійснено авіаційними ракетами storm shadow, станція повністю вийшла з ладу і було ліквідовано командира військової частини окупантів третього радіотехнічного полку так званих повітряно-космічних сил Росії на прізвище Кулаков. Потім п'ятнадцятого та шістнадцятого травня двічі ракетними ударами, скоріше за все з застосуванням американських ракет atacms, було атаковано аеродром, військовий аеродром Бельбек під Севастополем. Під час першого удару п'ятнадцятого травня там було зафіксовано багато вибухів, згоріли склади боєкомплекту і багато іншого. До речі, на тому складі боєкомплекту, артилерійському складі, зберігалася більшість ракет та інших боєприпасів для літаків Су двадцять сім, Су тридцять, Міг тридцять один та інших, які здійснюють повітряні удари по півдню України, в тому числі і по нашій Одесі. Також зафіксовані значні пошкодження інфраструктури аеродрому внаслідок дуже довгої вторинної детонації якраз тих боєприпасів. Другий удар вже в ніч на шістнадцяте травня знищив два винищувачі Міг тридцять один, можливо навіть з числа тих, що були модернізовані під носії ракет «Кинджал», а також по одному винищувачу Су двадцять сім та Міг двадцять дев'ять. Ліквідовано, тобто він згорів, склад авіаційного палива. Також удар уражено разом з радарами зенітно-ракетний комплекс С чотириста росіян. І знову виявилося, що найпотужніший на Росії та заявлений як аналоговнєтний та ультимативний зенітно-ракетний комплекс просто не в змозі збивати ракети. Це тому, що російський зонтик, так би мовити, протиповітряної оборони просто дірявий або відсутній. Також сьогодні, вже вночі на сімнадцяте травня та вранці, українські безпілотники у дуже великій кількості атакували головний порт Чорноморського узбережжя Росії та нинішню головну базу Чорноморського флоту Росії – це Новоросійськ. Під атакою опинилися мазутний термінал та об'єкт транснефті, тобто перевалочні потужності нафти у порту Новоросійськ. Повідомляється про те, що місто частково було знеструмлено, Деякий час не працював громадський транспорт. Місцеві мешканці нарахували сорок вибухів чи навіть більше. Також було атаковано Туапсинський нафтопереробний завод. І це дуже добре видно на відео, як безпілотник летить без жодного спротиву з боку російської протиповітряної оборони і влучає туди, куди треба, там, де вже горіло. Під атакою також був окупований Севастополь. Там теж було чутно дуже багато різноманітних вибухів від прильотів дронів, і у місті частково у багатьох районах було відключена електроенергія. Крім того, були атаковані Білгородська і Курська області Російської Федерації. Це якраз ті регіони, звідки йде зараз наступ на Харківську область, звідки готується наступ на Сумську область і звідки запускають ракети та дрони типу «Шахед» по Харкову та взагалом з північно-східного напрямку. Російські пропагандисти про, зараз повідомляють про збиття понад сотні українських дронів. Але ми бачили, як саме працює російська протиповітряна оборона. Дуже часто у ролі засобів П П О, якими збивають дрони, на Росії виступають <clears throat> нафтопереробні заводи, підстанції, аеродроми та інші важливі військові чи стратегічні об'єкти. Також ми бачимо, що удари по російським комплексам протиповітряної оборони та авіабазам в Криму фактично розчистили шлях українським дронам до Новоросійська, які пролетіли туди дуже велику відстань безперешкодно. Під ударом знову опинилася нафтова інфраструктура росіян, портові термінали, через які Росія відправляла чи відправляє поки що морем на експорт до сорока відсотків всієї своєї експортної нафти. Тобто маються на увазі саме нафтові термінали у порту Новоросійська. Після того, як було уражено та виведено з ладу майже всі їх нафтопереробні заводи у європейській частині Російської Федерації, через брак потужностей для переробки росіяни були змушені збільшувати експорт сирої нафти, бо її треба або переробляти, або вивозити на експорт, або зберігати. Зберігати їм ніде, ен пе зе горять, а тепер і перевалочні термінали виводяться з ладу. І це суттєво впливає на Росію, де починається паливна криза. Крім того, останній удар продемонстрував, що масовий удар з дронами може бути не лише по незахищеній нафтовій інфраструктурі, а ще й по російському флоту, який базується у Новоросійську. Але тут завдавати удари дронами просто буде складніше, хоча б тому, що російські кораблі мають хоч якусь власну протиповітряну оборону у вигляді зенітних гармат та зенітно-ракетних комплексів. І тому навіть при масованому ударі дронами результати можуть бути значно е, меншими, ніж зараз, тому що значну частину дронів росіяни все ж таки можуть збити. Але головне, Новоросійськ, як головна база російського Чорноморського флоту, він тепер під дамокловим мечем Постійної загрози повітряного удару. Не лише під загрозою удару морськими дронами, а й повітряного удару. І невдовзі ще й ракетного удару. Тому чекаємо на продовження добрих новин. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!